Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про стосунки з Духом Святим. Спочатку для себе потрібно зрозуміти, а хто ж такий Святий Дух? Господь є Дух, а де Господній Дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Тобто Дух Святий – це не якась сукупність характеристик Господа, а як ми читаємо у Святому Письмі, це третя особа Бога. Він – особистість. Тобто стосунки з ним ми можемо розвивати так само, як і стосунки один з одним. Коли ми зустрічаємо незнайому людину, то, певно, розмова з нею буде досить поверхнева і буде щось на кшталт, як сьогодні спекотно, чи якісь неглибокі фрази про політику чи події останніх днів. Далі, напевно, виникне зніяковіла пауза, і розмова поступово завершиться. Але чому? Бо ми не знаємо цієї людини. Ми не знаємо, що їй подобається, чим ця людина захоплюється і як підібрати слова, щоб розмова була продуктивною. Я досить довго знаю свого чоловіка, тому я знаю, як найкраще підійти до нього, як розказати про те, що мене тривожить, про те, що мені подобається. І я знаю, як вибудувати цю розмову, тому що я дуже добре знаю цю людину. Так само у спілкуванні з Духом Святим. Чи зможемо ми спілкуватися з Ним у молитві, якщо абсолютно не знаємо Його? Чи зможемо ми мати стосунки з Ним, як з другом, а не незнайомцем? Чи можемо ми вільно розповісти про свої переживання та почуваючись не зніяковіло, а як друзі? Тільки довіряючи комусь, ми можемо висловити потаємні думки і сподівання. Запитайте себе сьогодні, чи довіряєте ви Святому Духові? Чи знаєте ви як його, як свого друга? Є один перевірений спосіб розвинути довірливі стосунки з ним. Це бути поруч, проводити разом час і насолоджуватись цим часом. Бути тут і зараз з Ісусом, не ховатись і не приховувати нічого, не соромитись і не боятись повністю впустити Дух Святий у своє життя. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом, про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним.
Іноді можна зустріти людей, які живуть наче під Богом, бояться Господа і Його гніву, намагаються умилостивити Бога, щоб отримати Його благословіння і уникнути покарання. Інші люди живуть як над Богом, бачать Господа як набір принципів, якими можна маніпулювати, і їхня віра скоріше раціональна і не базується на особистих стосунках з Господом. А є такі люди, які живуть наче від Бога, тобто шукаючи тільки свого, будучи споживачем благословінь. Зробив гарну справу. Ось, будь ласка, отримав за неї винагороду. А як же нам жити, щоб мати особисті стосунки з Господом? Потрібно жити з Богом, бути близькими до Нього, любити Його і насолоджуватись часом разом, не чекаючи взамін нічого. Тоді Господь допоможе нам і поблагословить нас. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!